Привіт всім глядачам мого каналу! Сьогодні пропоную переглянути акції магазину «Аврора», які діють до одинадцятого лютого. Чекаю за-, на підписки, коментарі, вподобайки та поширення. Крем-паста шоколадна Гурмекс фундук двісті грам сорок дві гривні. Цукерки глазуровані волинські солодощі Соната з любов'ю триста п'ятдесят грам сімдесят дев'ять гривень. Десерт бонжур в асортименті двісті тридцять два грами сорок дев'ять гривень. Також є маленькі десерти бонжур, смаки в асортименті двадцять дев'ять грам по вісім гривень. Насіння льону Монік сто п'ятдесят грам дванадцять гривень. Приправа пава приправа хмелі сунелі шість гривень. Також є для фаршу та котлет і карі по вісім гривень. Напій енергетичний Хел двісті п'ятдесят мілілітрів в асортименті сімнадцять гривень. Приправа до моркви по-корейськи ласочка тридцять грам шість гривень. Приправа до холодцю море спецій з желатином двадцять грам сім гривень. Суміш перців мелена деко п'ятнадцять грам шість гривень. Сода харчова Додей триста грам п'ятнадцять гривень. Форма для випікання силіконова кругла шістдесят дев'ять гривень. Форма для випікання кругла силіконова з отвору, з отвором сорок дев'ять гривень. Форма для запікання скляна прямокутна дві літри сто сімдесят дев'ять гривень. Нічник з короною мережевий з датчиком світла сорок чотири гривні.
Ліхтарик світлодіодний портативний акумуляторний сімдесят сім гривень. Будильник настільний на батарейках з підсвіткою двадцять дев'ять гривень. Будильник настільний сорок дев'ять гривень. Лампа світлодіодна акумуляторна Excelsior дванадцять ват дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний акумуляторний ручний дев'яносто дев'ять гривень. Світильник кемпінг підвісний лед п'ять ват дев'яносто дев'ять гривень. Нічник настільний три де з ю ес бі кабелем герб дев'яносто дев'ять гривень. Ліхтарик світлодіодний на батарейках Луно з магнітом двадцять дев'ять гривень. Суперклей це акрилан Є два грами тюб, тюбик за дев'ять гривень. Засіб від гризунів «Смерть гризунам» сто п'ятдесят грам у вигляді зернової суміші дев'ять гривень. Принада для знищення щурів та мишей сто грам дев'ять гривень. Пастка від тарганів Форс професійне знищення шість штук в упаковці сорок чотири гривні. Засіб інсектицидний від мурах Форс сто грам двадцять дев'ять гривень. Порошок від мурах Форс подвійний ефект. Банка сто п'ятдесят грам п'ятдесят чотири гривні. Гель від тарганів та мурах Форс в шприці двадцять мілілітрів дванадцять гривень. Дихлофоси Форс двісті мілілітрів за тридцять шість гривень і чотириста мілілітрів за п'ятдесят чотири гривні. Насіння суниці Велес Барон Соломахер дев'ять гривень.
Насіння капусти Велес Максі Харківська зимова одинадцять гривень. Насіння редька Фазенда Одеська п'ять одинадцять гривень. Насіння капусти Фазенда Кам'яна голова чотири гривні. Набір паєток для декорування в асортименті дві гривні. Набір намистин для виготовлення дитячої біжутерії дев'ять гривень. Чайник металічний зі свистком дві з половиною літри двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Та є чохол?
Чашка скляна з фігуркою всередині в асортименті сто двадцять дев'ять гривень. Салатник пластиковий човник нуль цілих дев'ять десятих літра двадцять сім гривень. Стакан мірний пластиковий двісті п'ятдесят мілілітрів чотирнадцять гривень. Кошик для дрібниць пластиковий кольоровий дев'ять гривень. Мильниця пластикова прозора з кришкою в асортименті двадцять чотири гривні. Дозатор для мил-, мила з відділенням для губки пластиковий шістдесят дев'ять гривень. Серветки вологі дитячі з екстрактом ягід з клапаном сто двадцять штук двадцять сім гривень. Серветки паперові білі триста п'ятдесят штук в упаковці сорок дев'ять гривень. Штора для ванної П В Х шістдесят чотири гривні. Йоржики для унітазу з підставкою пластикові двадцять чотири гривні. Рукавички господарські помаранчеві Фрекен Бок тридцять дві гривні. Набір рукавичок господарських Белт сині двадцять штук в упаковці шістдесят чотири гривні. Ганчірка для миття підлоги Фрекен Бок п'ятдесят на сімдесят сантиметрів тридцять дев'ять гривень.
Того, щоб я вечором не спала? Ні, дякую.
Набір губок кухонних Double Bubble п'ять штук в упаковці дванадцять гривень.
Тут такої ще не бачу, там потім ти
Набір губок кухонних Фрекен Бок Колор шість штук в упаковці двадцять чотири гривні. Набір губок кухонних Фіно, Піно Ефект, хвилясті шість штук в упаковці тридцять дві гривні. Засіб для кухні Сама антижир спрей п'ятсот грам шістдесят дві гривні. Крем для чищення універсальний Вел п'ятсот мілілітрів в асортименті двадцять дев'ять гривень. Крем для чищення універсальний Сіф Лілова свіжість п'ятсот мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Олівець плямовивідник для кольорових та білих тканин двадцять чотири грами двадцять чотири гривні. Плямовивідник для тканин Бос плюс Колор сто мілілітрів дев'ятнадцять гривень. Відбілювач для тканин Бос плюс Оксі сто мілілітрів сімнадцять гривень. Засіб для миття посуду Мама п'ятсот грам двадцять дев'ять гривень. Набір господарського мила Друг сто дев'яносто п'ять грам чотири штуки в упаковці п'ятдесят дев'ять гривень. Відбілювач Еко-тортілла для білих речей двісті грам двадцять чотири гривні. Засіб для миття посуду Грюнвальд Еко Лимон сімсот п'ятдесят мілілітрів тридцять дві гривні. Засіб для миття посуду Фейрі одна літра в асортименті сто дев'ять гривень. Мило господарське тверде сімдесят два відсотки двісті грам дванадцять гривень.
Шукаєш роботу?
Капсули для прання Зеллі Універсаль десять штук в упаковці шістдесят п'ять гривень.
Варто обрати Аврору, адже у нас стабільна заробітна плата, що включає ставку,
Капсула для прання Сіла Універсал двадцять три грами дев'ять гривень.
з першого робочого дня. І це ще
Капсули для прання гелеві автомат Зеллі Універсал сімнадцять штук в упаковці сто дев'ятнадцять гривень.
Ви вже готові отримати ще більше енергії?
Засіб для прання рідкий універсальний Сама один кілограм в асортименті тридцять дев'ять гривень.
Так це ж наша Спар! І ціна приємна.
Капсули для прання гелеві автомат Лірро Бебі Універсал сімнадцять штук в упаковці сто п'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду концентрований Дроп Лимон сімсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Порошок для прання універсальний Мама чотириста грам двадцять дев'ять гривень. Порошок для прання Wash and Free Універсал два кілограми шістсот грам сто шістдесят дев'ять гривень.
Олівець для чищення праски тридцять грам дев'ять гривень. Блок для унітазу Велнакс, синя вода, лимон п'ятдесят грам тридцять дві гривні. Для, засіб для дезінфекції унітазів Доместос Цитрус одна літра дев'яносто дев'ять гривень. Засіб для прибирання бріл Екстра білий п'ятсот мілілітрів сорок дев'ять гривень. Засіб для чищення ванної кімнати тридцять три помічника Сантрі тисяча грам тридцять дев'ять гривень. Засіб миючий для підлоги та стін Містер Пропер лаванда одна літра сто дев'ятнадцять гривень. Гель дезінфікуючий Онікс Турбо тисяча грам п'ятдесят дев'ять гривень. Гель для прочищ-, для прочищення каналізаційних труб Турбо Чист п'ятсот мілілітрів п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Освіжувач повітря гелевий в асортименті двадцять чотири гривні. Ролер для масажу, ой, вибачаюсь, пінцет для брів металевий кольоровий двадцять дев'ять гривень. І ролер для масажу обличчя нефритовий сорок дев'ять гривень. Колготи жіночі двісті день в асортименті шістдесят чотири гривні. Губка блиск для взуття з дозатором Сільвер чорна шість мілілітрів тридцять п'ять гривень. Папір офісний А чотири п'ятсот аркушів у пачці сто п'ятдесят дев'ять гривень. Набір олівців міні кольорових сім гривень. Набір для творчості картина по номерах в асортименті сорок на п'ятдесят сантиметрів сто шістдесят дев'ять гривень. Ключниця дерев'яна настінна медові соти сорок чотири гривні. Лампадка скляна рельєфна дев'ятнадцять гривень. Чайник електричний Вірен двісті сімдесят дев'ять гривень. Льодоходи для взуття універсальні на вісім шипів шістдесят дев'ять гривень, на п'ять шипів сорок дев'ять гривень.
Гель-шампунь для душу Old Spice White Water два в одному двісті п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири гривні. Гель для душу Fa Sport вибух свіжості чотириста мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. Шампунь дитячий качечка кряка з екстрактом ромашки двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять чотири гривні. Гель для душу Алівера триста тридцять мілілітрів сімнадцять гривень. Шампунь для волосся жіночий Only Natural одна літра в асортименті шістдесят дві гривні. Шампунь бальзам два в одному Фітолінія п'ятсот мілілітрів в асортименті сорок дві гривні. Шампунь міцелярний для волосся Sensi Proficare чотириста грам в асортименті сімдесят сім гривень. Шампунь пілінг проти лупи Сульсена з натуральним скрабом сто п'ятдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Шампунь для волосся проти лупи Сульсена сто п'ятдесят мілілітрів сто дев'ятнадцять гривень. І засіб лікувально-профілактичний проти лупи Сульсена паста два відсотки сімдесят п'ять мілілітрів вісімдесят вісім гривень. Набір палітр для змішування лаків на палець дві штуки тридцять дев'ять гривень. Наклейки для нігтів дизайн в асортименті сімнадцять гривень. Пилочка для нігтів скляна в чохлі дев'ять гривень. Наклейки на нігті в асортименті дев'ятнадцять гривень. Пилочка для нігтів дев'ятнадцять гривень. Ланцюжок на шию з підвіскою також дев'ятнадцять гривень.
Ти сама зробила сама.
Ти
Саме одинаково вчора від
Щітка для волосся дитяча складна пластикова кругла двадцять дві гривні. Браслет на руку патріотичний дві гривні.
Саня, бери
Сережки гвіздочки геометрія чотирнадцять гривень.
Вони радісно навпаки. А де
Сережки гвіздочки фігурні дев'ятнадцять гривень.
Я такою жертву.
Набір резинок для волосся з декором дев'ять гривень.
Сама говориш, ми своєму нашому все одно.
Ланцюжок на шию з підвіскою мікс дев'ять гривень.
Різні кольори. Щітка для волосся масажна дитяча з блискітками п'ятдесят дев'ять гривень. Рушники паперові Сафі сто шістдесят листів двадцять дев'ять гривень. Рушники паперові Папірелла Делюкс два шари три ікс ель сорок дві гривні. Навушники бездротові в кейсі з індикатором зарядки двісті сорок дев'ять гривень. Чохол-накладка для телефону з ремінцем на карабіні двадцять дев'ять гривень. Штатив тринога для телефону вісімдесят вісім гривень. Піна для гоління Кіпс двісті мілілітрів в асортименті сорок дев'ять гривень. Піна для гоління Арко Мен олія насіння коноплі двісті мілілітрів шістдесят дев'ять гривень. Гель для гоління Арко Кул Аерозоль двісті мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Гель для гоління для чутливої шкіри Нівея Мен одним рухом двісті мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Мило рідке Алівера Дойпак півтора літри в асортименті сорок дев'ять гривень. Крем-мило тверде косметичне Біанка двісті грам в асортименті двадцять дев'ять гривень. Також пропоную переглянути ще ціни на антиперспіранти чоловічі та жіночі, дезодоранти в аерозолях. А я з вами прощаюсь до наступного відео. Дякую за перегляди. Не забудьте підписатись на мій канал. Бажаю всім мирного неба, здоров'я і здійснення всіх мрій. І всього вам найкращого. До зустрічі!